Так, Доброго дня, друзі, то ми є зараз на заправці. Ось. Ось так ми такі кхе, таблеточки даємо. Давай я зараз відкрию. Так. так виглядає таблеточка з того пакету. Бак у нас практично на 60 літрів. Ми даємо цілу капсулку то вже Ми їздимо другий рік на тій капсулі, перекидаємо. Владемо просто і все в бак. Не бажано його допомогти. Тепер вставляємо пістолет і заправляємо до повного. Економія палива практично 15-30%. Двигун вже у нас більше 300 тисяч, але нічого працює, супер. Тому щиро всім дякуємо. Ось такі може ось такі таблеточки нас рятують. Дякую, всім гарного дня.